Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що таке штучний інтелект, що розуміють під поняттям інтернет-речей та що таке смарт-технології. Не забуваємо про правила техніки безпеки та поведінки під час роботи за комп'ютером. Ви чули такий термін штучний інтелект, робот, розумний дім? Скільки пристроїв підключено до інтернету у вас вдома? Як ви гадаєте, навіщо ми це робимо? Так от, інтелект в перекладі з латини – це відчуття, сприйняття, розуміння, тобто здатність до пізнання і вирішення труднощів, яка об'єднує всі пізнавальні здібності людини – відчуття, сприйняття, пам'ять, уявлення та мислення. Одним із найсучасніших, найцікавіших, найнеоднозначніших напрямків розвитку інформатики як науки є штучний інтелект. Людство всю історію свого існування цікавилося здатністю людини думати, мислити. І до нинішнього часу так і не з'ясувало до кінця, як людина мислить, у чому саме полягає процес мислення. Але фантасти і вчені вже досить давно замислювалися про створення машини, яка була б подібна до людини не лише зовні, а й думала як людина. Штучний інтелект – це область інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних комп'ютерних систем, інтелектуальних комп'ютерних програм, які імітують роботу людського розуму. Такі інтелектуальні системи повинні виконувати творчі функції, мисленнєві операції, які традиційно вважаються прерогативою людини, тобто розуміння мови, уміння навчатися, здатність міркувати, робити висновки та передбачати, вирішувати проблеми тощо. Улітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в університеті у США пройшла перша робоча конференція науковців з проблематики штучного інтелекту. Саме тоді з'явився сам термін «штучний інтелект». Вважається, що штучний інтелект буде здатний проявляти поведінку, яка не відрізняється від людської. Так, один з основоположників теорії штучного інтелекту Алан Тюрінг у своїй книжці «Чи може машина думати?» висловив думку, що машина стане розумною тоді, коли буде здатна підтримувати листування зі звичайною людиною, і та не зможе зрозуміти, що спілкується з машиною. Тест вважається пройденим, якщо тридцять відсотків експертів не розпізнають штучний інтелект. Уперше тест Тюрінга було пройдено у дві тисячі чотирнадцятому році комп'ютерною програмою, яка імітувала розмову з тринадцятирічним хлопчиком. Одним із розробників цієї програми був виходець з України Євген Демченко.
Існує кілька напрямів створення штучного інтелекту. Перше – це створення комп'ютерних систем, що імітують діяльність людини. Друге – створення комп'ютерних систем на основі використання біологічних елементів. Третє – це створення комп'ютерних систем, які імітують логічне мислення людини на основі використання систем логічного програмування. І четверте – це створення комп'ютерних систем, які будують так званими інтелектуальними агентами, що сприймають навколишній світ за допомогою датчиків і впливають на об'єкти в навколишньому середовищі за допомогою деяких механізмів. Сьогодні дослідження в галузі штучного інтелекту орієнтовано на такі сфери використання: розпізнавання образів, машинний переклад текстів різними мовами, аналітична діяльність, експертні системи, інтелектуальні системи інформаційної безпеки, робототехніка, творчість та ігри. І як ми бачимо, системи штучного інтелекту в наш час використовуються в різних сферах людської діяльності. На виробництві, у побуті, науці, медицині, освіті, у банківській сфері, торгівлі, управлінні та менеджменті, логістиці, в транспорті, у сільському господарстві. Розглянемо кілька прикладів розробок у галузі штучного інтелекту за останні роки. Компанія Montblanc, Німеччина, розробила розумний годинник, який виконує функції навігатора, перекладача і асистента з голосовим управлінням. Штучна нейронна мережа Google розробила інструмент AutoDraw, заснований на машинному навчанні, який вгадує, що хотіла намалювати людина. AutoDraw – це інтернет-майданчик для малювання. Після того, як штучний інтелект спрогнозує, що користувач намагався зобразити, програма запропонує кілька варіантів для уточнення. Тільки-но художник чи художниця вибере із запропонованих варіантів найбільш доцільний, система одразу ж змінить малюнок на такий, ніби його виконав професіонал. Вчені з аерокосмічного управління НАСА заявили про відкриття першої планетної системи Кеплер дев'яносто в сузір'ї Дракона з вісьмома планетами, яке відбулося за допомогою аналізу даних з телескопа Кеплер штучним інтелектом, а точніше нейронною комп'ютерною мережею Google. У роботі було використано близько тридцяти п'яти тисяч записів електромагнітних сигналів з оточення Кеплер дев'яносто. Південна Корея витратила два роки на підготовку роботів для використання їх на зимових Олімпійських іграх дві тисячі вісімнадцятого року. Роботи-гіди, роботи-двірники, роботизований талісман Олімпіади «Білий тигр» на ім'я Сохоранг – усі вони були активними учасниками спортивного заходу.
Американська кардіологічна асоціація спільно з компанією ай бі ем Watson планують модернізувати лікування серцево-судинних захворювань за допомогою штучного інтелекту. Програма буде шукати необхідну інформацію у клінічних базах даних і наукових журналах, щоб лікарі змогли ставити точніші діагнози. Компанія Toyota Motor Японія розробила робота-дитину. Машина імітує поведінку дитини, підтримує діалог і реагує на емоції. Кіробо Міні має інтелект дитини п'яти років і його розмір усього десять сантиметрів заввишки. Чат джі пі ті – це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений лабораторією OpenAI. Прототип чат джі пі ті було випущено тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Через детальність та ясність відповідей його популярність виросла неймовірно швидко, хоча фактична точність цих відповідей підлягала критиці. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що після переговорів, офіційних листів, дзвінків та зустрічі з представниками OpenAI, чат джі пі ті став доступним для реєстрації користувачам з України. У зв'язку із цим у багатьох виникає етичне питання: чи зможе штучний інтелект повністю замінити людину? Із цього приводу останнім часом ведуться серйозні наукові дискусії, і однозначної відповіді на сьогоднішній день немає. Значний внесок у розвиток теорії штучного інтелекту зробив Глушков Віктор Михайлович, математик і кібернетик, засновник Інституту кібернетики Академії наук України, академік і віце-президент Академії наук України. Суть підходу Глушкова полягала в тому, що він бачив не замінник людського мозку, а спеціальний інструмент, який його підсилює, як молоток підсилює руку, а мікроскоп – очі. Відповідно, машина – це не конкурент людини, а його знаряддя, яке багаторазово збільшує можливості самої людини. Інтеле-, Інтернет речей – це одна з найпопулярніших наукових ідей сучасної інформатики, яка зараз активно втілюється в життя. Він здатний серйозно вплинути на розвиток сучасного суспільства, оскільки дасть змогу багатьом процесам відбуватися без участі людини. Інтернет-речей – це глобальна мережа підключених до інтернету речей, пристроїв, оснащених сенсорами, датчиками, засобами передавання сигналів. Ці цифрові пристрої можуть сприймати датчиками різноманітні сигнали з навколишнього світу, вступати у взаємодію з іншими пристроями, обмінюватися даними з метою видаленого моніторингу за станом об'єктів, аналізу зібраних даних і прийняття на їх основі рішень. Прикладом можуть бути гаражні двері, кавоварки, телевізори, мобільні телефони, відеокамери, датчики світла та температури та багато іншого.
Термін «інтернет речей» запропонував у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році засновник дослідницького центру AutoID у Масачусетському технологічному інституті Кевін Ештон. Він висловив припущення, що згодом у кожної з речей реального фізичного світу в ай ті буде цифровий двійник, її віртуальне представлення. Напрямок інтернет-речей став активно розвиватися, коли на початку двохтисячних років кількість пристроїв, підключених до мережі інтернет, перевищила кількість користувачів інтернету. Тобто інтернет речей перевищив інтернет людей. Інтернет речей об'єднує реальні речі у віртуальні системи, здатні вирішувати абсолютно різні завдання. Ключова ідея – з'єднати між собою всі об'єкти, які можна з'єднати, підключити до мережі для збирання даних і прийняття рішень на їх основі. Наприклад, відкрити гаражні двері, включити кавоварку або кондиціонер, виключити світло і так далі. У такому середовищі створюються якісно інші, ніж сьогодні, умови для бізнесу, для охорони здоров'я, для забезпечення екологічної безпеки, трансформуються особисті та соціальні аспекти життя. У житті людей стане менше побутових проблем, а значить більше часу можна буде приділяти сім'ї, творчості, хобі. Підключення пристроїв до інтернету також дадуть людям більше можливостей для раціонального управління ресурсами, тобто витрачання газу, води, світла, видобуток газу, ядерної енергії тощо. Популярними сьогодні стають так звані розумні речі або смарт-речі, або смарт-технології. Наприклад, гаджети, які зручно носити з собою, мають невеликі розміри і незначну масу, розумний годинник, фітнес-трекери, смарт-окуляри, гнучкі екрани. Уже сьогодні розумні будинки дають змогу ефективно керувати всіма системами функціонування будівлі за допомогою дистанційних пультів і мобільних телефонів, оптимально витрачати тепло, воду, світло і економити на оплаті комунальних послуг. Усе це створює у світі умови для нового явища – інтернету майбутнього, що включає в себе, крім нинішнього інтернету людей, ще й інтернет речей, інтернет медіаконтенту, інтернет-сервісів. Безперечно, для активного використання цих ідей суспільству потрібно дуже швидкісний інтернет, який може забезпечити впровадження мереж п'ятого покоління п'ять джі. Це сприятиме зменшенню затримки під час передавання даних з датчиків, одночасній підтримці дуже великої кількості підключень, подовженню терміну придатності розумних пристроїв до десяти років, а також дасть підґрунтя для неймовірних швидкостей мобільної передачі даних.
У той самий час украй важливим у світі розумних пристроїв стає питання безпеки. Експерти запевняють, що до вісімдесяти відсотків пристроїв будуть уразливі ззовні. Для пристроїв буде потрібна абсолютна надійність мережі, адже найменший збій може призвести до травм або загибелі людей. Smart-технологія – це процес взаємодії об'єктів з оточуючим середовищем, що наділяє цю систему здатністю адаптації до нових умов, саморозвитку та самонавчання, ефективного досягнення цілей. На основі розвитку смарт-технологій останнім часом стали виникати нові поняття – смарт-міста, смарт-країни, смарт-освіта, смарт-економіка. І це найближчим часом призведе до створення смарт-суспільства. В основі цього розумного суспільства лежить початок розвитку знань цифрових технологій, усього того, що приведе до цифрової ери розвитку нашої цивілізації. Діяльність людини в такому суспільстві стає більш направленою на використання знань та інновацій. Найефективнішою стає колективна робота, співпраця з іншими, використання так званого колективного інтелекту. Психологи вже давно помітили, що здатність групи знаходити рішення краща, ніж здатність кожного члена поодинці. У групі досвід її членів, їх рівень розуміння проблеми можуть бути досить різними, і це дасть змогу розглянути проблему з різних точок зору та прийняти найоптимальніші рішення. Зараз попрацюємо за комп'ютером. Вам необхідно використати інтернет-майданчик для інтелектуального малювання AutoDraw та використати чат-бот джі пі ті-чат. Давайте з вами підсумуємо, що таке штучний інтелект, які напрямки створення штучного інтелекту, які напрями використання штучного інтелекту, які існують етичні проблеми створення інтелектуальних роботів, що таке інтернет речей, яким чином інтернет речей створює новий життєвий простір людини, що таке колективний інтелект і у яких напрямах його використовують вже зараз. Домашнє завдання – опрацювати конспект та підготуватися до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!